Зараз ми знаходимося в такому передфінальному етапі, коли, пройшовши цей етап, ми точно будемо учасниками голосування, і ми сподіваємося, що так і відбудеться. Ми, ну, наша команда і Одеська обласна адміністрація, Міністерство економіки, Оргкомітет, Міністерство закордонних справ, всі, хто долучені до проєкту «Експо», зробили надзвичайно великий і складний пройшли шлях від подачі заявки, від того, щоб і чиновники, і основні стейкхолдери в Україні повірили в цей проєкт, повірили в можливість, що Україна справді може боротися за одну з найважливіших подій світу. До написання досьє, до викиду Росії з процесу. І зараз ми на минулому тижні проходили надзвичайно важливий етап. Це двадцять другого та двадцять третього березня проходила дослідницька місія. Вона проходила в форматі офлайн та онлайн, під час якої фактично наша команда захищала проект, проект досьє, архітектурний проект, і місія складалася зі сторони бюро, складалася з п'яти членів, в тому числі генерального секретаря Міжнародного бюро виставок та, та інших делегатів. Вони під час цієї роботи дуже, я б сказав, скрупульозно задавали питання до навіть найменших тонкощів. Тобто, можливо, навіть ми так часто всередині міста, в нашій агломерації, не так часто задаємося питаннями про те, як буде функціонувати потік транспорту, там, чи інші якісь деталі. Вони на, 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 натомість вони задавали дуже чіткі, аргументовані питання. І я би хотів в черговий, я на своїй сторінці про це писав, я хотів би в черговий раз е- відзначити одну, е- можливо, для декого, можливо, це е- як не на поверхні ця деталь, але дуже важливо, тому що ми дуже часто забуваємо людей, які не, не тільки на полі бою, а й на інших фронтах борються за Україну. Тобто я, на жаль, спостерігав все, всю роботу місії в режимі онлайн, але те, що відбувалося в Парижі, це був, ну, справді бій за Україну. І я хотів би відзначити тих людей, які е, боролися, і причому, що половина цих людей, вони не є одеситами, але вони боролися за Україну, за Одесу, як за своє рідне місто. Це Олександра Василенко, це Євген Левенберг, Кирил Криволап, команда Захи Хадід, перший віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко. І для мене, для мене справді такі люди, вони також в певному значенні є героями. Тому що в період війни ми точно не є в однакових умовах з іншими країнами-конкурентами. Ми точно е, не в рівних можливостях. І нам точно важче, але Як кажуть часто дипломати на зустрічах, коли ми переконуємо про те, що потрібно за нас проголосувати, що you are crazy, що ви якісь божевільні. Так, ми божевільні, ми незламні і ми точно виберемо Експо двадцять тридцять для України. На аналогічні дослідницькі місії, вони повинні відбутися в всіх країнах-конкурентах. Вона вже відбулася в Саудівській Аравії, вона офіційно вже відбулася в Україні. На наступному тижні вона буде в Південній Кореї, і далі через три тижні вона буде в Римі. Впродовж наступних двох місяців ці дослідницькі місії повинні зробити звіт, і виконавчий комітет Міжнародного бюро повинен затвердити цей звіт. Ми дуже сильно сподіваємося, що Міжнародне бюро, всі учасники делегації ввійдуть в тому числі в наше положення і дадуть нам шанс дойти до голосування. Територія там більше там двісті-триста гектар, вона має бути в межах міста. І, до речі, у нас дуже велика перевага порівняно з іншими конкурентами, тому що наша локація знаходиться в умовно в п'ятнадцяти-двадцяти хвилинах від центру міста. Такого немає в жодному з інших міст конкурентів. Це, це один із аргументів, чому ця територія. Що стосується там наших фішок, то їх є декілька. Перше, це те, що дійсно за двісті років історії глобальної виставки саме глобальна велика виставка ніколи не проводилася в Східній Європі. І нам здається, і там, я думаю, що коаліції східних і східноєвропейських країн також це видається несправедливим, адже виставка повинна подорожувати по, по світу, і вона має відбутися в всіх частинках нашої планети. Це перше. Друге, це те, що так, ми ситуацію, з, яка пов'язана з війною, яка пов'язана з нашою сьогоднішньою боротьбою на передньому фланзі демократичних країн, ми також це вважаємо нашим плюсом, тому що ми в результаті нашої боротьби ми платимо дуже велику, ми платимо дуже велику жертву. І ця жертва не в грошах і не в майновому значенні, ця жертва в людських життях і в зруйнованих долях. Тому ми, ми вважаємо, що було, як сказав Вадим Вікторович, було би справедливо, щоб ми всім світом відсвяткували перемогу і віддали шану всім тим, хто загинув і втратив близьких в тридцятому році, і показали, що демократія, правильні цінності, добро, воно все-таки торжествує, перемагає, і весь світ консолідований. І що весь світ у випадку, якщо у когось, в якихось із країн з правильними цінностями є проблеми з, у, ну, в протистоянні з диктаторськими режимами, з неправильними речами, нелюдськими Нелюдським відношенням, то весь світ може сконсолідуватися і допомогти цій країні. І допомогти не тільки там дати зброю, а допомогти їм е, і відновитися економічно. Тому що ми на сьогоднішній день мінімум на п'ятнадцять-двадцять років відкинуті назад в своєму розвитку. Тому ми вважаємо, що це справедливо. В всі основні події, всі, все, все центральне життя Експо буде відбуватися в цих центральних павільйонах. На презентаціях неодноразово говорилося про те, що навіть після Експо оці, ця, ця центральна частина, вона буде залишена як спадок для міста. І тут буде те, що, чого нашому місту не, не вистачає, у нас немає виставкового комплексу. І, в принципі, ця площа буде використовуватися як центральний виставковий комплекс міста Одеси і всього південного регіону. Далі ми, ми бачимо, що так воно поділено по слотах. Оце по, по, по слотах великі модульні конструкції, це будуть павільйони країн-учасників. Ми зробили єдину, єдиний концепт, і буде розроблено, буде спеціальне, спеціальний додаток архітекторський, в якому кожна країна може просто вибрати свою форму, вона буде модифікована, але матеріали, як сказав Євген Левенберг, матеріали будуть уніфіковані, вони будуть єдині, вони будуть екологічними, і е, кожна країна-учасниця, вона просто вибирає свій, е, свій тип, тип, тип павільйону, тобто там і, і, і форму. Тобто це буде фактично як конструктор, тут, тут е, зображено, тобто умовно там наша фантазія, але кожна країна буде вправі робити там е, і, і вищі конструкції, і більші конструкції, все буде залежати від того, скільки готова країна потратити на це ресурсів. Між, між цими зонами, де розташовані павільйони, тобто будуть, ну, там, умовно розважальні е, локації, де е, будуть або якісь там невеличкі атракціони, дитячі площадки, е, фудкорти, е, де там е, е, вбиральні і, і, і так далі, вся необхідна інфраструктура, е, що, е, що, ну, що потрібна для, е, для жителів. Для, не для жителів, для відвідувачів. Вся передня частина, та ж, яка фактично на плавучих, на, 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 плав, на насипних площах буде створена. Тобто це, це фактично зона ентертейменту, тобто там будуть відбуватися якісь цікаві тематичні речі, спортивні концерти, дуже цікаві там, наприклад, цього типу локації. Тут можуть бути відбуватися такі концерти, фактично там як на не, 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 не в традиційному форматі, з, де відвідувачі сидять на, на, на кріслах, а фактично на зеленій зоні з видом, прекрасним видом на, на, на воду.